Для того, щоб ем, успішно боротися з інфекціями, кожна країна розробляє свій календар щеплень. І у нас є національний календар щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. І в нашій країні щеплення проти десяти інфекцій є обов'язковими, і вони включені <clears throat> до цього національного календаря щеплень і проводяться безкоштовно для кожного, хто мешкає в нашій країні. Це щеплення проти туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, проти гепатиту Б, гемофільної інфекції, проти краснухи, епідемічного паротиту. Як я сказала, ці кошти, ці щеплення проводяться безкоштовно для всіх мешканців України, для дітей, і з окремих інфекцій проводиться щеплення, щеплення і для дорослих. Цей календар переглядається один раз на два-три роки, вносяться зміни відносно того, що з'являються нові вакцини, що з'являються нові схеми імунізації, які, які затверджуються і які застосовуються у країнах світу. І ми працюємо по цьому календарю.